Перед початком роботи сесії нам е, пропоную ще, ще раз погоджувальну раду по одному питанню. Е, на, е, ну, виникла пропозиція в екстреному порядку, можливо, але пропозиція по е, на присвоєнню почесного громадянина Миргородської міської тергромади Пляшнику Анатолію Івановичу. Комісія е, тільки що працювала, е, ну, підтвердила це рішення. Я пропоную головам е, фракцій також визначитись. Якщо не заперечуєте, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити це рішення в порядок денний, прошу проголосувати. Це голови фракцій. Хто за? Рідне місто проти? Утримались. Рідне місто за? Не голос... Не, не голосували.
Всі за. Довіра. Довіра за? Да?
Немає заперечень. Тоді починаємо працювати.